Привіт! Мене звати Mykola Servetnyk, я керівник відділу Upgrade компанії Handmade Hub UA. Мій відділ займається розвитком онлайн-магазинів на міжнародних маркетплейсах. В цьому відео я розповім про плагіни для Shopify, як вони покращують роботу онлайн-магазину та скільки коштують. Поїхали! Плагіни – це додатки, які розширюють та доповнюють основний функціонал програми. Для Shopify вони є як і платні, так і безкоштовні. Розповім про декілька з них. Oberlo – дропшипінг додаток, що з'єднує ваш інтернет-магазин з AliExpress і дозволяє легше продавати додані звідти товари. Yotpo – допомагає керувати клієнтським досвідом, збирати користувацький контент, збільшувати продажі, підвищувати конверсію і перетворювати потенційних клієнтів на реальних. Smile – перетворює одноразових покупців на постійних клієнтів через програми лояльності, знижки, винагородження за покупки, реферали, реєстрацію акаунтів, підписки на соцмережі, відгуки. Spocket – дропшипінг додаток, що додає до Shopify магазину топові товари з мегагігантів типу AliExpress, відслідковує замовлення в режимі реального часу. Privy – email-маркетинг додаток для покращення конверсії, нарощування продажів, стимулювання покупців до повторних покупок через анонси нових продуктів, розсилку кодів купонів, знижок. Безкоштовні плагіни. Benchmark Hero – плагін з SEO-оптимізації зображень. Дозволяє провести повноцінний SEO-аудит магазину, а отримані результати порівняти з успішними конкурентами. А ще цей додаток надає звіт з порадами стосовно покращення SEO, збільшення продажів та підвищення швидкості сайту. Order Printer – додаток, що надає шаблони рахунків, квитанцій, пакувальних листів для їх подальшого друку і використання, зокрема в роботі з Shopify Доставка, USPS тощо. Sendinblue – плагін для автоматизації маркетингу, аналізу статистики, зокрема в межах Shopify, сегментації електронної пошти клієнтів на базі їх попередніх покупок. Product Reviews – додаток, що дозволяє збільшувати продажі від переглянутих користувачами товарів завдяки відгукам попередніх користувачів. Так, у секції «Відгуки на товари» можна заздалегідь дізнатись, які товари варті уваги та додати до кошика найкраще. Та це ще не все. Понад 20 інших плагінів, як платних, так і безкоштовних, ловіть за лінком під відео. Не дякуйте, поставте лайк. На зв'язку був Mykola Servetnyk. Щасти!